У Прикарпатському національному університеті відбулась творча зустріч з письменником Ярославом Ткачівським. З початком повномасштабного вторгнення автор видав дві збірки на воєнну тематику – це «Дума про нескорених» та «Озброєний словом». На зустрічі звучали лише його нові поезії.
Ночами мережу, не спру, не сплю, як сова, собі не належу, словам. Минулого року, двадцять першого лютого, на День мови, я презентував в університеті книжку «Озброєний своїм і Божим словом». Війна триває, і письменник зі своїм словом, зброєю продовжує писати. Сьогодні звучатимуть тільки нові поезії, присвячені тематиці воєнній.
Під час творчої зустрічі студенти університету зачитали уривок з новели Ярослава Ткачівського «Натільний хрестик». Вона про сина, що загинув на війні і приходить уві сні до своєї матері.
Ще вам, рідненька, нагадаю, що ви знали мою обраницю. І, може би, й не схотіли благословити нас до шлюбу. Але коли ви просили, щоб я щось розказував про неї, то я казав, що впізнаєте мою Василину за натільним хрестиком.
Такими зустрічами вони вшановують пам'ять про кожного, хто віддав своє життя за незалежність України, каже студент Назарій Тимків.
Це надзвичайно важливо, що такі заходи проводяться зараз, тому що ми збираємось разом, ми сумуємо, співпереживаємо, і мені здається, саме от таким чином трішки наближаємо перемогу з свого боку.
За час повномасштабної війни загинув сорок один випускник та студент Прикарпатського університету. Тож на зустрічі показали відеослайд, де були світлини кожного. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.